Майже кожен з нас неодноразово користувався послугами залізниці, і кожного разу нас завжди супроводжували при цьому уважні і привітливі люди, які обрали професію пов'язану з залізничним транспортом. Це і касири, і провідники, машиністи, кутійці та люди інших професій, які кожного дня роблять свій вклад, щоб ми з вами мали можливість безпечно і з комфортом доїхати до того пункту призначення, який оберемо. Історія виникнення залізниці уходить далеке минуле. В давні часи назва нашої залізничної станції була тростяна. І лише в кінці 19 століття вона була переіменована на Смородино. Загальною датою створення вокзалу станції Смородино є 1877 рік. На той час це була дерев'яна будівля. депо 1887 році було Ви бачите фотографію 1905 року, де маємо три канави, паровози, то тобто, все тоді вважалось желедорожні мастерські. Зараз воно вважається вже ТО-3, то тобто, це про ремонт проходу. технический осмотр номер 3. 1894 год, это первый поезд, который прибыл на станцию Лебединская. Сейчас она, ну, Лебедин так как и был, станция Лебединская, так она осталась. Видим паровоз, видим людей, которые встречали. И здание Лебединской пассажирской, то есть как оно было в те годы, в 1894 фотография, так она сейчас и стоит. И последнее. Это извлечение из правил бесплатного проезда. По железным дорогам до 1917 года, то есть царской железной дороги мы видим. Очень. И здесь документ документы, если ну, кто-то работал на железной дороге, 75. значит давало право проезда всего и Ну там семья, тогда мы знаем, была по 10 там и более человек. Такая бляха поясного ремня, по по которые носили же дорожники до революционного периода. То есть тут мы видим двуглавый орел, Южная железная дорога. Это на ремне, Каждый железнодорожник тогда, носил, да? тогда была форма. Також є у нас такий подстаканник. Теж старий, там ще не печатними прописаними буквами МПС стоїть. Виготовляла його артель. Черговий станції в нічний час перед приїздом поїзда виходив на перон, тримаючи в руках сигнальний ліхтар. А на переїздах для попередження, що наближається поїзд, використовувався так званий ріжок. Раніше не було на станції, щоб об'являли, да, що прибував поїзд, діля, опаздує поїзд громко, громко зв'язки. То був такий от висів колокол, тут на вокзалі у нас, і він по цьому ударяння сюди таке громче, пасажири, які знаходились на станції, вони чули, що значить, вийшов діжурний, значить де так скоро буде підходити поїзд. Тут подавався звуковий сигнал, це коли на переїзді путіні обходчики і роботники, які працювали, йшов поїзд, вони подавали звуковий сигнал. В ту дутку будемо гаряча, вони обращали внимание, тому що паровози тоді ходили, вони ж практично будемо гаряти, тепловозі йде годить, очі, а да, да, там було спокійно і подавали. У довоєнні роки життя на залізниці кипіло, випуск перших паровозів, суботники. В той час в екіпіровку машиніста входила залізна валіза, в яку він клав всі необхідні на час поїздки речі. Під час війни 1941-1945 років на залізниці працювали і навіть приймали участь в бойових діях не лише чоловіки, а і жінки. Залізничники південної забезпечували своєчасний підвіз озброєння, боєприпасів, пального і продовольства. У послівенні роки на магістралі відбувається відновлення зруйнованого господарства, реконструкція і будівництво нових станцій, вокзалів, прокладка залізничних шляхів, провадження нових технічних засобів зв'язку та сигналізації. Однак, не дивлячись на нововведення, все ж їм було ще досить далеко до сучасних. Зілений макет паровозу 1877 року, який тут АБ народними називали АВЧ. Принцип 10 паровозу працювала, це паровий котел, тендер, де м'ялася вода, уголь і локомотивна бригада була з трьох чоловік. Машиніст, допоможник і качегар, який качегар відповідав за топку. Вот она нагревалась, превращалась в пар и за счет пара значит, этот паровоз проходил движение и перевозил из грузы. Дальше у нас развития железнодорожного транспорта, переходы тепловозы появляются. Они где-то на конце 60-х годов. Это тепловозы Т3 появилась, тут совсем другая, ну, другая система их работы. Две три внутреннего загорания, генератор стоит, генератор вырабатывает ток. Ток подается на тяло электродвигателя. приводят электродвигателя приводит движение в колесную пару. насчет механическая э, механической передачи шестеренки стоят. Ну, вот такой принцип разницы. Паровоз там мог привозить 10-15 вагонов. Тоже тепловозной тягой. Брали там по 55 вагонов, 60 вагонов. Вес, если тут был около 1000 тонн, то тепловоз привозит 4000 и более. Если с толкачом, там 4200 может выезжать сюда на горы у нас. Это ключи для ремонта паровозов, которые использовались, которые сейчас паровозов нет, ну, можно появиться себе, да, тут. работу тех людей, которые работали на паровозах, тут вот, видно, вот, кузнеца есть, Кузнецы. 65-й год отработают кузнецы, 50-й год фотография также, Депо, Это идут, кон консервация паровозов, Це представляє собою, якщо паровоз не нужен в експлуатації, то його не законсервірувати, то потім прийдеться типу, ремонтувати і відновлювати. Тобто йде смазка його, це все закривається, щоб туди не попадала влага, дощ не замивав, тому що тут всередині паровозу йдуть ці, в котлетруби, їх теж набуло. Герметичний закрити, щоб не йшло ржавчина, щоб вони не ржавчили і так далі. Це перші радіостанції, які з'явилися на тепловозі. Вот это стоит GR3M радиостанция. Скоростимер. Они сейчас установлены на всех тепловозах. На этих на рейковых автобусах у нас сейчас стоит уже более современная техника. Там все работает электроника, туда дискета только вставляется и все. А тут скоростимер значит, показывает скорость и время. Это идут часы на 24 часа, они разбиты, не на 12, 24. Дальше вставляется Красивая лента. Также имеем и тут песцы, которые отмечают все действия машиниста, то есть введение скорости, следование на запрещающие сигналы. Будем говорить вкратце, это черный ящик, как на самолете. То есть потом он после поездки снимает эту скоростемерную ленту, І я даю розшифровку, там жінки працюють, і расшифровывают. Зараз є світофори, а тоді були сімофори, ось я бачу. І раніше поїзда ходили по был. по білет проводнику і ключ. -джезл. Тобто воно розкручувалось, локомотів бригаді спеціально був подаватель, на ходу подавали. Вони читали, що їм тут далі разрешается слідувати. Відкривався семафор, показували, так вони йшли, тут вставлялися. Випадали, ручки прикручувалися, ну це все знусся до станції. Да, оце його від, як воно було в діжуно по станції стояло. Тут тобто телефон, він дзвонив на сусідню станцію, спрашував, а можна відправити поїзд? Да. Той давав гласи, він піднімався пофор. А якщо не було, значить видавався цей ключ жезлок. Це електрожезловий апарат системи Трегера. У кожному тепловозі журнал називається ТУ-152, де локомотивна бригада при прийомці локомотива Записують там дані і при здачі локомотива, які несправності є, теж там графа є, вони записують туди і потім, сліцаря, сліцаря потім смотрять на них, устраняють ці такі на все, такі тут журнали. працювали паровози, от були такі награження, значить на паровоз цепляли звезда, Ленін там. Лучшому паровозу да южної железнедорона раждала як переходяще там випилив важливість цього виду транспортування неможливо недооцінити, тому що і по сей час вона грає велику роль у житті діяльності всього людства. Зв'язку з тим, що залізниця має вже досить довгу історію свого існування, то, звісно ж, є люди, які все своє життя присвятили їй і мають почесне звання залізничника. Почне же дорожні для депо, люди, які награжені почетным железнодорожником машиністи. Їх нагороджували за добрісний труд, за економи топліва за перевозку грузів і так далі. Ну, тому, тому, Награждалися лучшие машиністи. Почний железнодорожник, що само слово звучить, да? почний жрездорожній. Висока честь йому давалася. Побачу, зараз це у нас грузду. Склябан, Сірій Жонович, Борис Ніколай, потім Кліменко Іван Олександрович і Гуріна, Гурин той Олександріці, хто залишився живий з них. Останні вже все тут. Це вже в нас історія Сиряченко. Він тут нас сфотографований возле тепловоза, машиніст інструктор, руководитель бригади Комученко труда, машині Штань. Це машиніст-інструктор з Сіряченка і Кочар Шаповал. Бригада їхня вела. Вот Виктор Васильевич начал свою трудовую жизнь на паровозе, помощником, паровоз, ну, помощником машиниста паровоза, да, будем говорить, трудовую деятельность закончил зам начальника ДПО по эксплуатации. С газеты вырезка машинистом на локомотиве, награжден почетной фотографией, ну, и потом лучший тут наставник, вот есть удостоверение, лучший машинист-инструктор, то есть человек прошел от, будем говорить, от помощника паровоза и до зама по эксплуатации. Локомотивного депо смородина. Починав він качегаром свою трудову діяльність в депо «Смородина». На паровозі починав качегаром і потім пішов, пішов, пішов рости. І пішов на пенсію з должності машиніст-інструктор локомотивного депо, тобто е. локомотивних бригад пасажирська колона. Работав у пасажирської колонії. В колоні теж награжден почний жалізничник. Видите, тут от, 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 п'ятилеток ж награждалися. Теж є значки, удостовірення в цей. Народився це знаком за безпечність двіження. Знаком за безпечність движения награждалися люди, теж, які передотвращали, можна сказати, в нестандарт, нестандартних умови попадали вони на железні дороги. Ну, Передотвратили крушення поїзда або ще, що, що нібудь це іменно награждалося таким значком, от це за безпечність двіження. Борис Николаевич, 51 года рождения, трудовые деятельности начал в локомотивном Смородина, в 1974 году работал помощником машиниста, затем машинистом тепловоза. Работая машинистом тепловоза применял передовые методы, а также почин на железнодорожном транспорте. За безуперечный добросовестный труд награжен медалью за трудовую доблесть. Избирался депутатом Верховного Совета Украинской Республики Потросенецкого избирательному округу. будучи депутатом, работал в Моднадной комиссии Верховного Совета Республики. Лунин Николай Александрович, 1913 года рождения, бывший машинист, начальник локомотивного отдела Смородинского отделения Южной железной дороги, депутат Верховного Совета СССР 46 по 51 год, герой социалистического труда, лауреат Сталинской премии. За день из Сталинской премии в 1944 году купил состав угля и сам со своей локомотивной бригадой на паровозе отправил разрушенным районом Сталинграда. Первым в первой стране на железнодорожном транспорте проявил, проявил инициативу по ремонту паровозов силами локомотивной бригады. Впоследствии этот почин стал именоваться Лунинским методом ухода за локомотивами. Был. Анатолий Александрович, 1926 года рождения, машинистом, затем машинист-инструктор работал, депутат Верховного Совета Украинской республики 67 75 года заслуженный работник транспорта Украины, награжден орденами Ленина, орденом Октябрьской революции президентом Украины награжден орденом замужества. В 1947 году работал машинистом на Лунинском тепловозе за применение передовых методов в работе и активное участие в рационательской работе в 1969 году награжден министром путей сообщения СССР знаком почетного дороже Вся моя такая трудовая деятельность связана с паровозом, дорожным транспортом. И не просто работал, а искал пути повышения производительности, экономии, чтобы паровоз был экономный, чтобы была экономия топлива, потому что топливо нормировалось. Вот. Вождение этих головесных поездов, все вместе взятое, на протяжении многих лет ну, работал, короче говоря, для государства. Для себя я ничего не делал. Я начал помощником машиниста. В мае 1947 году, помощником машиниста. А в мае 1945 -го года вот, руководство депо, у меня были права. Руководство депо при помощи машиниста-инструктора того времени это был такой. Жур, фамилия его Жур, Мышинститута, предложил меня обкат... обкатать на самостоятельное вождение грузовых поездов. Эмблемы были, подобные эмблемы были укреплены на передней части паровоза. Настоящая эмблема с паровоза такого-то Жура, то есть лучший как работник был. И награждали меня, значит, первая, первая моя гидрозная награда, вот это значок у сталинского призыва будем говорить за хорошую работу на протяжении длительную хорошую работу за экономию топлива я получал награды именные часы вот этот знак потом получил э, знак министерской это все министерское это подписывал министр путей сообщения подписывал и в 59 году в 59 году Меня представила дорога, ДПО, а потім дорога награждання почних дороги. Я в 59-му році отримав звання почетного дорожника. Були серед почесних залізничників і ті, хто мав таке звання двічі. Серед них був і наставник Анатолія Олександровича Гуріна Павло Денисович Жур. Однак тричі, нагороджений таким званням, був єдиний на всю південну залізницю Філіп Іліч Алдохін. Филипп Ильич, 1902 года рождения, машинист паровоза, затем машинист-инструктор. В годы Великой Отечественной войны был в паровозной колонии особого, особого резерва НКВС, нарожден министром путей сообщения СССР, тремя знаками почетному железнодорожнику. В период стахановско крившейского движения знак сгорел во время бомбежки на станции Верховцева. За выполнение особых заданий в период 43 по 44 год награжден правительственными наградами в период военного и мирного времени. Я его до деятельность не знаю, а знаю, уже вот как работает депо. Он работал механистом, потом работал механистом, инструктором Алдохин Филипп Ильич. Один, первый почетный дорожный знак, почет дороги он получил до войны. За вождение этих головесных поездов. Второй получил во время войны. И третий знак после войны. Ну, такой был положительный человек, трудя. Тогда ценили труд. Не просто там болтунов, да я, да я, да я. А нет, надо было просто трудить, чтобы твою работу видели. Не просто видели, а результаты этой работы были. Вот. Это единственный человек в депо. И вот это я, которого говорил, что жур, мы же есть инструктор. То же самое почетный дорожник, дважды почетный дорожник. Так что в депо было один трижды, два человека, один, дважды дорожника, а остальных было 22 или 25 человек почетной дорожники. В депо есть стенд почетной дорожники, есть там. Они ничем не отличались, там их... Вот. Просто уважение было, уважение. Ну, где-то на, на собраниях, где-то там, напоминали, называли фамилии. Почетные здоровье. вот Ярковой, его нету. Вот эта Клименко, который живет сегодня. Случайных людей, почетных дорожников нету. Случайно. Вот проснулся утром и раз, стал почетным дорожником. Это все зарабатывалось годами. Зарабатывался авторитет. Вот этот Ярковой Алексей Иванович, Работал в депо мородина, он сам в Белопольске, кто приїхав сюди, работав в Качегара, помощника машиніста, машинистам. Было два брата, демоденти Тим Иванович і Владимир Иванович, два брата машинистами, оба почетні дорожники, оба такие люди. Калашник Іван Петрович, 45-го года рождения, машинист тепловозу, впоследствии мастер цеха ремонту тепловозу. Депутат Верховного Совета Украины 75 по 1985 год, в 1974 году награжден орденом трудового красного Знамени. в 1980-м награжден орденом Ленина. Неоднократно избирался депутатом областного и районного городського совета. В период работы машинистом был в числе передовиков по ведению тяжеловесных поездов и экономии топлива, за что награжден Министерством путей сообщения СССР знаком почетного здорожника. помощника машиниста был машинистом, вот. а потом тогда, когда тогда был депутат, мог быть только два созова Раб, рабочий человек мог депутатом быть два созова. Это партийные работники, советские работники могли работать вечно с депутатами по должности. Вот когда у меня срок кончился депутатстве два года, то калашника представили. как делегата, депутата, и сделали депутатом Верховного Совета. Уважательный такой порядочный человек. Вот. Затем там немного здоровье его подводило, он ушел и работал мастером заготовительного цока в депо. На даний час вже мало залишилося ветеранів залізничників, які мають таке почесне звання, але все одно і сьогодні дана професія почесна і важлива в будь-якій індустріально розвиненій країні, адже залізниця це основна транспортна артерія, яка служить для перевезення великих вантажів і величезної кількості пасажирів.